Вітаю! Сьогодні в мене в'ялені помідори. Для приготування взяти помідори сорту сливка. Помідори помити, витерти паперовим рушником, щоб забрати зайву вологу. Помідори більшого розміру розрізаю на чотири частини, якщо менші – на дві частини. Порізані помідори викласти в миску, додати сіль, сушений часник, прованські трави та чорний мелений перець. Додати рафіновану олію та все добре перемішати. На деко викласти силіконізований пергамент та щільно викласти підготовлені помідори, так як в процесі в'ялення помідори дуже зменшуються. В'ялити помідори при температурі сто двадцять градусів та обов'язково при включеній конвекції. На це йде приблизно шість-сім годин. Готові помідори викласти в стерилізовані сухі банки, розігріти олію та залити нею помідори. Дуже важливо, щоб олія була не занадто гарячою, щоб не зіпсувати помідори. У мене є перевірений спосіб, яким я користуюсь. Для цього беру одну в'ялену помідору, занурюю в олію, якщо нічого не шипить, тоді заливаю повністю олією всі помідори. Готуйте на здоров'я, смачного!